Сорти помідора селекції Інституту овочівництва і баштанництва. Перед вами сорт помідора «Золота хвиля». Надранній сорт, має детермінантний тип рослини, відзначається великою ранньостиглістю, як я сказав, надранній. Від сходів до початку плодоношення у нього дев'яносто-сто діб. Це видовжено сливоподібний сорт. Перед достига... До достигання має невелику пляму біля плодоніжки, при достиганні вона розходиться, насичене оранжеве забарвлення, щільний, міцний і дуже смачний. Плід сорту «Золота хвиля». Зараз ми його розріжемо і скуштуємо. Так. М'якуш щільний, насичений жовто-оранжевого кольору, невелика непродуктивна частина біля плодоніжки, дві-три камери плоду і товстий перикарп. І дуже смачний. Перед вами сорт помідора Гейзер. Це ранній сорт, від сходів до початку плодоношення близько ста діб. Сорт промислового збирання. Сорт має сливоподібний міцний щільний плід, щільну китицю, сливоподібний твердий, червоного кольору, дві камери, великий товстий перикарп, насичений червоний колір м'якуша, невелику непродуктивну частину, придатний для консервування і вироблення томатопродуктів.